Капеланське благословіння на 19 травня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Свята Церква розповідає і відзначає День жінок-мироносиць. Розповідає нам про те, що Йосип Аримафейський, коли розп'яли Ісуса, прийшов до Пилата і попросив зняти його тіло, щоб поховати. І там були Марія Магдалина, Марія Йосипа, яка бачила, як це робилося, і він клався в гроб, обвився плащаницею. А потім зранку прийшли в неділю, щоб намастити тіло його, щоб виконати той обряд чи обряду, який на той час там був. І ви знаєте, ми думаємо, що нам треба піти на мучеництво, щоб стати християнином і, знаєте, і бути таким християнином досконалим, і віддати життя там в якомусь подвигу такому особливому. А виявляється, Господь відзначає тих, які своїм буденним життям залишаються вірним Богові. Господь допоміг декілька жінок, тобто з Марії Магдалини вигнав 7 бісів, і вона була вдячна йому за це. Але як вона йому послужилася? В Євангелії говориться, що жінки служили, які ходили за ним своїм майном, своїм трудом. Тобто готували їсти, прали, коли треба було. Знаєте, коли були гроші, давали в скриньку, щоб вони могли поїсти. Але були вірними завжди і поруч. Коли Ісус ішов своєю Голгофною хресною дорогою на хрест, вони теж були поруч. А коли Він на хресті помер, і вони тут були поруч, були вдячними і вірними в повсякденному житті. І ця вдячність і вірність в повсякденному житті зараховується їм за великий подвиг мучеництва, у кого так стається. Вони стають рівними всім мученикам, які прийняли таку смерть, святу смерть.
І сьогодні йде війна, і я бачу багатьох воїнів, які, знаєте, не звершують подвиг, прямо якийсь геройський вчинок на фронті, а вони щоденно і щомиті віддають своє життя, в звичайній обстановці, в звичайно тривожній, бойовій, але там, де немає розривів, наприклад, або вони рідкі, але вони погодилися і прийняли рішення віддати його саме таким чином. Вони б могли займатися іншими справами, які їм були по душі, які їм подобалися, але вони взяли на себе хрест цього повсякденного мучеництва, щомиті віддавати. І як добре, коли в цьому повсякденному мучеництві є служіння не тільки собі, не тільки своїм уявам, не тільки своїй країні навіть, а Господу. Господу, в якого ти віриш, якого ти любиш, якого шануєш, з яким хочеш дійти, пройти цим життям і війти в життя вічне. І коли це, знаєте, гармонюється, один на одне накладується, тоді ми можемо назвати, у цій людині є блаженне життя. Блаженне життя тут, в земному шляху, і там, в небесному, де земний шлях є частиною вже небесного, як знаєте, і перейшовши в життя вічне, прямо зараз, прямо тут. Бо вибрав дорогу Ісусову, Божу дорогу, і поєднав її, або віддав їй свій земний шлях. Амінь.